Всім вітаннячка. Ось така коробочка у мене досить довго знову ж таки залежалася. Але дійшла черга і до неї. Тож давайте будемо дивитись, що там є. Я думаю, що там є саме те, від чого ця коробка. О, детальки. Jamicon чотири сімсот на шістнадцять. Yamaha <clears throat> R X V триста сімдесят один. Як з магазину. Апаратик дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року виготовлення. Має ватт по сорок на канал. Це якщо бути так точнішим, хоча в специфікації зазначено по вісімдесят. Ну, я буду повторюватися. Звичайно ж, при споживанні двісті п'ятдесят ватт. Ну, п'ять по вісімдесят тут ніяк не може бути. Це в нас має бути ейч ді ем ай ресівер. Зараз глянемо ще ззаду. На фронти гарні термінальчики дали, на периферію ось такі дитячі. Ну і тут входи-виходи. Є оптичний вхід. Це є добре. От так тут все доволі звично. Цифрова плата комутації ейч ді ем ай. Силова частина, він на мікросхемах. Тут ось в нас є периферія виходи, а ось тут стоять на фронти мікросхемка стоїть. Бачимо, конденсатор ось тут мінявся. Поставили на десять тисяч вже. Бюджетний апарат, зібраний на Джаміконі абсолютно все. Єдине, що, можливо, там десь щось вони давали. Ну, мабуть, може в аудіотракті або ще щось. Ось така серія фіолетова. Цікава. Я в джаміконах там не дуже розбираюся, знаю, що вони добрі для автоматики. Але також їх і широко використовують у різній техніці. Що ж, давайте будемо дивитися. Спочатку зараз вимкнемо на столі, може він взагалі не вмикається, а потім вже подивимося, якщо що, поставимо в стіючку.
Де наше життя? А, є. Так. О. Ну, добре. Що ж, вмикнувся. Давайте тоді будемо дивитися, що він нам видає. Апарат в стіючці.
Ти відпишеш це у Твіттер.
Так, е, лівий канал тільки. Ага, а нам потрібно. Ну, окей. Тільки лівий канал. Ага, пробився і правий. Є. Е, добре. План дій такий. Якщо у нас був ось такий інцидент, значить я буду його розбирати. Подивимося по електролітах, пробіжимося. Особлива увага буде приділена тим, які в гарячих точках, скажімо так, на периферії, тобто в таких місцях, я думаю, все мало би бути добре. Апарат більш-менш свіжий. І наскільки я подивився, ну, хоча, може, господар дуже акуратний, але він як новий.
Гарно, чистенько. Так, ну що ж, випаюю реле. Глянемо на реле. Ну, це краще трішки, бо от в тих, хто чотири-п'ять Ом на контактах є. Реле нерозбірні. Отакі. двадцять чотири вольта. Хсінда. Ну, китайське реле. Так. Ну, одне тут ніби як таке більш-менш. Добре, зараз я подумаю, що з ними можна зробити. Все з реле розібрався. Що я тут собі придумав, спланував. Ну, реле не розборні, але розборні. Почищені, але брудні були. Чорнота з них сходила.
На фронти я вирішив все ж таки поставити хороше реле, нове, ось таке, Шрек. Вони мені дуже подобаються, дуже гарно вони в роботі себе показали. Катушечка по опору все пасує, все добре. На тили я почистив реле. На навушник я відібрав найкраще, його не буду зачіпати, воно так і залишиться. Ну, а одне, відповідно, вже лишнє. Все, тобто ось так. Зараз, тут, правда, трішечки крок не такий, як бачимо. От. Ну, але це не страшно абсолютно. Добре, зараз я реле ще не паяю, а візьмусь трішечки за конденсатори, перевірю там, пробіжуся. Подивимося, щось буде цікаве, обов'язково покажу. Перевірив абсолютно всі електроліти на даній платі. Все в ідеалі, ніяких відхилень. <clears throat> Покажу тільки, в якому стані в нас баночки. Вони в стані доброму. шість тисяч вісімсот мають по номіналах. шість тисяч чотириста, шість тисяч двісті. За допомогою третього ока перевірив всі пайки, термінали, входи, збірочки, гарячі точки, лінійнички. Все добре, все в ідеалі, ніяких зауважень і так далі. Паяю реле. Все закінчив. Отак от воно трошечки на бочок тут стоїть, тому що конденсатор мішає. Але тут все добре. Плата чергового режиму з ідеальним конденсатором та ідеальним реле. Плата з лінійничками, на якому мінявся ось цей конденсатор. Тут все добре майже. Один єдиний попався на сорок сім мікрофарад. От його поміняю. По цифровій платі цій пробігся. Ну тут все окей. А тут навіть не дивлюсь.
Все підзібрав, роз'ємчики, шлейфики. Болтиків багато ще деяких не докручені, але це мені так для тесту. Зараз я ставлю його в стієчку, підключаю акустику і дивимося, що буде. Так, ну що ж, звук є.
Ну і що нам віщує погода? Давайте зараз поговоримо про це. Отже, сьогодні зранку, коли я
Кросовер, що дарує відчуття абсолютно.
Так, ще спробував під'єднати ось цих дві колоночки на тили. Ну, зараз ніби грають і ці, і ці. Ну що ж, ресівер зібраний.
Радіо Байрактар.
Підключені знову ж таки чотири акустики, чотири колоночки. Та й ніби все добре. А, ну і ще конденсатор, який власник сам поміняв.